Доброго всім ранку. Ми приїхали в берег на город підгортати картоплю. Ігор обкосює межі. Наташа поле. Топінамбуру такий тут в кінці трошки. Треба його вирвати. Нема, слабенька картопелька, дощику немає. Гарбузи чистенькі. Так, думали міжраддя не просапувати, просто підгорне. Але тут такі грудки трохи є, то треба десь проскочити, десь не візьме. Значить, ми вирішили просапати ще міжраддя, щоб було наверняка чисто. Так, ми з Наташею сапаємо, а Ігор ззаду горне. Отут таке попереду бур'янець.
Ти знімаєш, як Наташа сапає,
Знімаю, як Наташа сапає.
ти будеш знімати, коли буде твердо.
<laughs> А тут знімаю, як ти горнеш. Отакими дисками. <clears throat> Ти так бігом біжиш, що я не вспіваю. Це ж наскільки легше ними, да? Каже, бо ти не тягаєш.
Розкажи, чого легше.
Це ти їх тягаєш, знаєш, чого легше. Я ж їх не тягаю.
Може, треба було спочатку розкопати,
Ой.
робити обзор.
Так, оце такі диски в нас саморобні. Так, Ігор, розкажи, з чого вони зробили, з чого ти зробив їх. А,
Піздець, блядь. З лущильника, блядь, диски.
диски то бачу. А це, ну, в общем, таке вони примудрилися зробити таке.
Желізно.
Диски крутяться самі, а під гортачами землю треба горнути, ще тягнути, а тут диски самі крутяться.
Тяг.
Ми вже закінчуємо. Ігор хляв холодочку, перекурує, а Наташа, щоб не було простою, доробляє.
Сьогодні наші свинки йдуть на нове місце. Нам треба таки там переробити під ще одну свиноматку кліточку. В общем, хліві не виходить. Ми прибрали в літньому. Йдуть вони на літню обору, йдуть на природі. То біленький кабанчик вийшов, ще й льотав тут того. А рябенький ніяк не хоче. По ньому видно, що він ледачкуватий. Ідіть, красунчики, на своє нове місце. Дід, поп'єте водички, то вже вхляли. Білий то точно вхляв уже. Ганяв тут того. Ось і забігли. Рябенького підіпхали, а білий сам зайшов. Провіряють, що в них тут у новій кліточці.
П'ють водичку. Гусочки теж сьогодні йдуть на нову обору. Тут у нас така є кліточка. Були тут відходи у нас з кукурузи ще залишалися. Котик ще мишки сторожує. Ми прибрали їх, винесли, а гусочки будуть тут. Там нам треба все освободити і довести до ладу. Що там, Лесику? Бігають мишки, да? Бігають, ми їм дірочки яду понасипали. Цю кліточку тепер потрібно прибрати, вимити, побілити. А в оцій стіні перестінкові нам треба видовбати прохід для поросяток. Тому що оцю територію треба переділити, щоб могли бути два різних виводки. Таке ми будемо хімічити. Колись ми так планували, але щось так не зробили, а тепер, тепер треба переробляти. Все як завжди робиш, потім, потім переробляєш. Ну, що з цього получите, слідкуйте, будете бачити. Ти сьо мене в попу. Сверлимо ось такі отвори, щоб тоді легше було вибити кирпіч. Бо стіна товстенька, цемент колотили чи розтвор як для себе. Тяжко вдовбати. А з цієї сторони виглядає ось так. Вже потрошки вибивається.
В общем, думали перфоратором видовбувати оцею штучкою. Не знаю, як вона називається. По кусочках, але каже чоловік, це буде довго, неси молота. Зараз попробуємо вибити. Не знаю, що вийде. Побачу. Ну що, думали, що будемо проворні, молотом бахнемо, та й воно випало. Не тут то було. В общем, трошки молотом роздовбали, а то без перфоратора не обійшлося. Але зробили ось такий прохід. Тепер тут ще треба буде придумати якусь засувку чи дверцята, щоб закривалося.
Так, мені треба <clears throat> зібрати клубничку, котра вже достигла. То вже комарі її їдять і перестигає. Ой, яка красота. Отаку мисочку навибирала, піду ще вибирати, а комарів капець, їдять клубніку комарі. Вона така солодка, солодюща прямо. У нас своя, ми накопали, посадили осінню свою. Якась вона різних сортів. Є оце така широченька, оце така. Там і пізня, і рання, яка хочеш є. Це така конусна. Така. А це така якась, бачите, грибочком. М, така вона якась. Комарів геть і в миску налізло. Такими, таким грибочком. Така.
Так, і ще трошки дозбирала. Ой, така спека втікла. Нема. Треба поливати. Де крупна, то там мало зав'язі. О, а де дрібніща, то багато рясні корчі. Так, у нас вже в'яжеться горошок. Ось стручечки. Скоро будемо їсти.
Так, з хлівом поки сьогодні закінчили. Вже вечір прийшли, а бабуся салат хоче кришити з редіски. Дивіться, яку вона викохала редісочку ту на городі, що ми сіяли. Поливала її. І така гарна виросла редіска.
Так, огірки деякі ямки не посходили. Я з пересердя їх поливала, поливала холодною водою, не гріла. Думаю, що буде? Коли сьогодні дивлюся, а вони вже вилазять. Так що труд мій даром не пропав. Все вилазять. Ще полию. Боже. Так що недаром я наносилася води. Ой. Так, вже заходить сонце. Комашня кусає. Помидорки стоять, поприймалися. Ще бурачок не прорваний, промотижений, але ще не прорваний. Скільки радочків прорвала. Він не дуже великий. Так потрошки. Днем не можна на городі бути, так уже пече. Рано комарі кусають, а ввечері треба поливати. Ой, а ще пізніше комарі теж кусають, коли хоч, тоді й роби. Така плантація. На торішнього бурака ще є, я ще теличці й досі кришу. Я її жалію, кришу, бо якби корова стара, то кидала б цілком. Так, буду йти поливати, вода за день нагрілася, ще полию огірочки. Ще попробую полити, не зійшла кукурудзка, куплене насіння. А чи того, що вона, чи то насіння таке, чи того, що сухо та й не зійшла. Буду лити, поки не зійде.
Так, всім на добраніч і спокійної всім ночі.